Привіт! Це я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія», я вас запрошую до Шартра. Після багатогранної різнокольорової столиці світу невеличкий Шартр сприймається як цілісна історична пам'ятка. Знаєте, особисто у мене це місто викликало якесь зворушливе відчуття. Ніби це сувенір, який хочеться покласти у валізу, або кишенькове видання історії Франції. Шартр – це і справді сама історія Франції. Королі, церковники, мислителі, хрестоносці. Перелік особистостей, що пов'язані з історією міста, вражає. Наприклад, у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році у Шартрському соборі коронувався Генріх четвертий, а учасники хрестових походів, мешканці Шартра, брали участь в осаді Нікеї та Константинополя. Головна святиня міста, Шартрський собор, дуже відомий у світі, але мало хто знає, що з Шартром пов'язане існування філософської школи, яка продовжувала традиції вчення Платона. Шартрська схоластична школа одинадцятого-дванадцятого століття була міжнародним центром. Гільберт Поританський, Іоанн Сольберійський, Бернар та Тьєррі Шартрські – славетні імена в історії філософії. І це не єдиний, так би мовити, духовний епізод в історії міста. Відомо, що ще за доби кельтів у цих краях збиралися друїди. Може, тому у Шартрі й досі відчувається якась особлива аура. Хочеться дихати цим дивним повітрям, хочеться втекти від метушні і просто блукати чудовими вулицями або дивитися з мосту на річку Ер. Все тече, все змінюється. Чи не так, філософи? Коли ви подорожуєте одні без гіда і приїжджаєте до будь-якого міста і не можете зорієнтуватися, куди піти і що подивитися, тоді перш за все знайдіть туристичну інформацію або туристичний офіс, де вам нададуть всю необхідну інформацію, все розкажуть, дадуть плани і навіть ви можете замовити тут екскурсії. Наприклад, в Шартрі, в туристичному офісі, ви можете взяти аудіогід англійською або французькою мовою, карту і гайда дивитися місто. До речі, мандрувати тут дуже зручно та приємно. Туристичні позначки розташовано на кожному кроці. Колись на території Шартру знаходився центр гальського племені карнаутів, доки на цій землі, як то кажуть, не наслідили римляни. Давньоримський слід зберігся й досі у вигляді акведуку. Отже, повторімося, у Шартрі, якщо перефразувати класика, кожне каміння дихає історією, кожна стіна зберігає таємниці старовини.
Це ж уявити тільки, скільки цим стінам років. Шартр – це історія народів та імперій. Тут формувалися культура та звичаї всього краю. А ще це довідник з архітектури. Романський стиль, готика, ренесанс, класицизм. Хочете поширити свої знання з архітектури? Послухати цю застиглу музику? Тоді влаштуйте повільний променад історичною частиною міста, де збереглися не тільки будинки та церкви, але й цілі житлові квартали різних епох. І ви не заблукаєте. Можна гуляти містом та насолоджуватися грою світла та розмаїттям кольорів, або обрати будь-який об'єкт на свій смак та стежити за чудовим дійством. І світло у темряві світить. Забудьте про темряву, радійте світлу так, як це робили ми. Свято світла в Шартрі – це страшенна енергетика, справжнє очищення та просвітлення. Це треба побачити, побачити та відчути радісне єднання людей, вслухатися у неповторну французьку мову. Це чудове багатоголосся, акомпанемент фантастичного дійства. Незважаючи на нічну пору, на святі у Шартрі можна побачити багато дітей, але у цій казковій атмосфері і сам почуваєш себе дитиною. Свято світла – це інсталяція просто неба, синтез старовини та сучасної техніки. Це справжній театр, театр архітектури, світла, кольору та музики. А закінчуємо справжнім феєричним дійством. Це фантастичне свято світла в Шартрі. Якщо ж ви хочете побачити світло, тоді приїжджайте до Шартра, приїжджайте до Франції. А допоможе вам в цьому партнер нашої передачі – туристична фірма «Феєрія». І пам'ятайте, що життя без подорожі одноманітне та сумне. Тож зробіть його феєричним. З вами був я, Ігор Захаренко та «Феєрія мандрів». Побачимось!